От пам'ятаєте, колись в школі був такий і є такий предмет, або принаймні тема в предметах історії або літератури, називається «Міфи і легенди народів світу». Так от, всі народи світу мають свої міфи і легенди. І також український народ має свої міфи і легенди. Зокрема, міф і легенду про всесильність Північно-Атлантичного альянсу НАТО і про цілючість членства в Європейському Союзі. Зараз я хочу показати вам слова головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я багато років, Залужного слова на цю тему, я багато років, я пам'ятаю років двадцять тому, а то більше, коли почав займатися журналістикою, публічним коментуванням суспільних і політичних процесів, завжди послідовно, багаторічно, я ніколи не змінював свою позицію в цій темі, ставив під сумнів е, доцільність українського генерального такого, генеральної стратегії набуття членства в НАТО і Європейському Союзі. Ну, по-перше, тому що, ну, великою мірою це тоді і зараз залишається примарною метою, принаймні членство в НАТО, тобто малоймовірним, малоймовірною метою. По-друге, оце наше прагнення туди, воно завжди використовувалося ними для того, щоб шантажувати Україну, ставити в нас, ну, такі абсолютно неприємні пози, я перепрошую. Ну і також все це під цим соусом дуже часто пропонувалися зміни в українське законодавство, які підривали наш суверенітет і нашу незалежність. І в економічних питаннях, і в оборонно-військових питаннях. Ну, ми ж дійшли до початку повномасштабного вторгнення Росії, до початку російської агресії, дійшли ні з чим. Ось так ми дотоваришувалися з НАТО і з іншими країнами, нашими західними стратегічними партнерами, що ми підійшли до чотирнадцятого року війни ні з чим, що були не здатні захищати ані Крим, ані Донецьк, ані Луганськ. Відразу хочу забігти наперед. Україна – це європейська нація і європейська держава. Україна – це древня європейська нація і європейська держава. Ми частина західної європейської цивілізації. Ми в центрі європейської цивілізації. І сьогодні Україна є основним уособленням справжніх лицарських вартостей, сформованих в європейсь-, на європейському континенті.
Тому все, що я зараз говорю критичного осмислення про Європейський Союз або про НАТО, більше про, тут про НАТО буде говорити, йтиметься, не означає того, що я відриваю нашу ідентичність від європейського контексту. Я ще раз наголошую, саме Україна є європейською цивілізацією, а не вони дуже часто, як нам намагаються це показати. Я це говорю не для того, щоб відірвати Україну від західного євроатлантичного простору, європейського передусім, а для того, щоб наголосити, що ми є європейський простір. Да, там є певні хороші надбання і стандарти, які нам треба реалізовувати тут не тому, що вони є там, а тому, що ми самі ухвалили такі рішення і рухаємося в напрямку економічного розвитку, стратегічного розвитку і безпе- розвитку нашої безпекової спроможності, безпекового потенціалу. Коротше кажучи, повертаючись до НАТО і до міфів і легенд народів світу. Так от, одним з найбільших міфів і легенд українського народу є віра в те, що НАТО всесильне нас врятує. Звісно, в періоди різних українських політичних періодів, різних президентів, Кравчука, Кучми, потім Ющенка, потім Януковича, потім Порошенка, ну, до Зеленського включно, були різні періоди. По правді кажучи, НАТО ніколи не користувалося в Україні дуже великою популярністю. Ну, були часи ще на моїй пам'яті, коли підтримка членства в НАТО була там на рівні п'ятнадцять відсотків і менше. Підтримка членства в Європейському Союзі завжди була значно вищою. Членство в НАТО, вона завжди була ну, просто мізерною. Коли, звісно, почалося повномасштабне вторгнення, трошки збільшилися рівень людей, кількість людей, які підтримують членство в НАТО, але винятково з міркувань того, що ну, на щось треба сподіватися, бо такий агресор прийшов. І ну а на кого, якщо не на НАТО, тому що цей міф і легенда, вона дуже сильно підживлювалася військовим і, точніше, політичним керівництвом України. І в дві тисячі вісімнадцятому році попередній президент Петро Порошенко, він довів оцю міфологізацію членства в НАТО до своєї кульмінації. Він вніс в Верховну Раду України необхідність, необхідність пропозицію зафіксувати в Конституції України нашого членства в Європейському Союзі і в Північно-Атлантичному альянсі. Тобто, якщо раніше це було темою політичної пропаганди або темою політичної дискусії, суспільної дискусії, то в дві тисячі вісімнадцятому році це стало пропозицією зафіксувати це в Конституції, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році Це було рішення проголосовано в дві тисячі дев'ятнадцятому році конституційною більшістю, бо так вносяться зміни до Конституції, і членство, стратегічний курс України на членство в НАТО і в Є С став записаний бути в Конституції. Ну, на думку Порошенка і тієї команди, це було зроблено для того, щоб якась інша влада, яка колись прийде в Україні до влади, не змогла змінити зовнішньополітичний курс України. Це, типу, таке було пояснення. Але я завжди наголошую, що зовнішньополітична орієнтація України і взагалі екзистенційна орієнтація України, тобто усвідомлення себе як частиною в глобальному просторі, не залежить від членства або нечленства. Ідентичність не залежить від членства. Ідентичність України – це сильна, велична, європейська, християнська нація і цивілізація. Ось це є наша ідентичність. І ця ідентичність має бути усвідомлена різноманітним практичним способом набуття сили, набуття спроможності, а не способом спроб вступити кудись і на цьому шляху вступання піддаватися, ну, іноді такому гвалтуванню з боку цих країн, які користуються нашим бажанням і висувають вимоги, які абсолютно не відповідали, не відповідають українським національним інтересам. І всі ці роки я завжди говорив все, що думаю з цього приводу. Е, і, знаєте, для того, щоб, ну, скажімо так, підкреслити не просто драматичність, а трагізм всієї цієї історії, великою мірою повномасштабне російське вторгнення почалося в Україні в двадцять другому році саме через фіксацію НАТО, членства в НАТО в Конституції України. Ще раз наголошую, нам плювати на те, що думає Росія і Московія про нас, не їм вказувати нам, що робити, який курс, які доктрини сповідувати. Але я хочу сказати, що рішення зафіксувати це в Конституції стало однією з причин, чому почалася повномасштабна війна. На це не можна закривати очі. Це правда, це історичний, задокументований історичний факт, що в дев'ятнадцятому році внесення зміни в Конституції, НАТО як стратегічна ціль, і через три роки починається повномасштабне вторгнення, і агресор прямо декларує, що це одна з причин, чому вони на нас напали. Це їх ніяк не виправдовує. Московія має бути знищена і розділена на значну кількість е, суверенних утворень. Е, і це імперія зла, яка має бути подолана. І Україна сьогодні показує приклад, як це здійснюється. Ніяка інша країна не витримувала такої збройної агресії, як Україна витримує збройну агресію Росії. Але ця агресія почалася в тому числі через НАТО в Конституції. І це треба знати. А тепер увага до Залужного. Я обіцяв показати відео Залужного. Головнокомандувач Збройних сил України, легендарний батько Залужний, людину, на якого ну, багато хто там, я не знаю, ну, так неправильно казати, да, але там ледь не молиться.
І, до речі, особливо його люблять ті, кого прийнято вважати порохоботами. Тобто ті, хто просто цілує НАТО в дупу. От ті, хто цілує НАТО в дупу, вони дуже люблять Залужного. Це одні й ті ж самі люди. Так от я зараз вам покажу, що Залужний, легендарний Залужний, говорить про НАТО і що він думає про НАТО. Буквально нещодавно він виступив в Українському католицькому університеті, відповідав на запитання, і на ютуб-каналі «Апостроф» була опублікована ця промова, і я вирізав фрагмент для того, щоб ви подивилися, що говорить і думає про НАТО. Не я, я думаю і говорю те саме багато років. Але те саме сьогодні заявляє генерал української армії, головнокомандувач Збройних сил України, легендарний полководець Валерій Федорович Залужний. Сказав буквально днями: увага, подивіться і поширте це відео про міфи і легенди українського народу і ціну цих міфів і легенд, яку ми зараз платимо. Поїхали.
Повторюся про те, що, на жаль, на жаль, як військова інституція НАТО на сьогоднішній день не має ніякої сили. Або якщо і має цю силу, то ця сила закінчиться, ну, на протязі місяця. Привожу маленький приклад. Україна отримує десь в середньому, за моїми підрахунками, сім, ладно, хай буде шість, щоб НАТО не плакало. Десь шість, ладно, давай три візьмемо. Три тисячі повітряних цілей вагою від ста кілограмів і вище. Це ті повітряні цілі, для боротьби з якими потрібно залучати зенітно-ракетні комплекси. Три тисячі. По їхній натівській доктрині, яку я абсолютно поважаю, і які, окрім мене, в НАТО знає ще пару чоловік, я тобі серйозно кажу, бувший начальник Комітету Об'єднаних Штабів США не знав. От, і завжди дивувався, бан. Дивись, для того, щоб їх збити, три тисячі цих повітряних ракет, потрібно десь десять з половиною тисяч зенітних керованих ракет. десять з половиною тисяч. Ракета «Іріс-Т» стоїть вісімсот тисяч доларів, «Патріот» десять мільйонів. Скажи, будь ласка, десять з половиною тисяч при таких, десять з половиною тисяч ракет при таких цінах. По-перше, їх, якщо вони є, вони закінчаться завтра. Їх неможливо виробити, просто неможливо виробити. Да і по-іншому вони просто, ну, будь-яка країна через місяць воно впаде на коліна, скаже, ми здаємося, бо ми всі гроші пустили тільки для того, щоб збивати оте, що на голові літає.
Ось воно НАТО. НАТО, на жаль, обслуговуючи інтереси, в основному політичних членів Альянсу, вибудувало собі в умовах аб- абсолютно, абсолютної демократії, абсолютного там, толерантного ставлення до всього, виробила, виробила собі невеличку таку доктрину, яка дозволяє вести боротьбу з, дві крапки, перше, повстанськими загонами, допустимо, в Західній Сахарі. Вони швиденько з ними можуть розібратися. Б. Можуть провести якусь акцію у Тихому океані, але подальше від берега Ємена, тому що вони показали, як вони можуть боротися, вони вже не підходять туди. Ну і В, і В, можливо, що для мене більш характерно, вони штовхнули свій військово-промисловий комплекс в безумну, скажімо так, називаємо нашими мірками корупцію. І ця військово-промисловий комплекс заставив їх на десять років вперед позаключати контракти на будівництво авіаносців, на будівництво якихось міфічних еф тридцять п'ять і так далі, і так далі. Тобто держава їм винні гроші за, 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 за повітря, тому що вони ще нічого не зробили. І вони ніколи не підуть тим шляхом, щоб якось зробити себе ефективними. Але вони існують от в тій парадигмі, якій вони існують. Ну, дивись, країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> ну, ну впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте, кажу, пан. У вас сорок еф шістнадцять стоїть. Ось, розумієш, воно, воно, воно застаріло, морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть. Ну, скажімо так. Таким же самим примарним виглядає і варіант, як на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, це було розроблено в середині дев'яностих років, оця доктрина. Коли там заводились там круті там парні, там вони ролики знімали, там, транслювалися по сі ен ен, там, ну, хлопці військові, кстати, вони зараз розказують, що то за війна. Там тільки цей ролик бо натовському солдату покажуть, бо <clears throat> відпаде не тільки бажання служити, а й, а й ще щось там. Тому це, ну, страшні речі, до яких вони на сьогоднішній день, на жаль, не готові. <clears throat> Тому, ймовірніше за все, <clears throat> ймовірніше за все, ну, виходить так, що найкращі гарантії безпеки закладені у нас самих. Повторюся.
Ну от, власне, подивилися ми промову Залужного п'ять хвилин. Це значні, дуже важливі фрагменти і хвилини, які б я рекомендував переглядати і переглядати, передивлятися і передивлятися. Я, мої однодумці, про це говоримо багато років. Але цінність наших слів, вона, на жаль, не сприймається адекватно в порівнянні зі словами головнокомандувача Збройних сил України. І отже, виходить головнокомандувач. Зараз він вже не головнокомандувач, зараз він посол України у, в Об'єднаному Королівстві, в Лондоні, у Великій Британії. Але це його експертиза як людини, яка тривалий час вела найскладнішу, найжахливішу війну в світі в двадцять першому столітті. І він говорить, генерал Залужний, ось що. Я цитую: «Як військова інституція НАТО не має ніякої сили. Або якщо і має силу, то ця, ця сила закінчиться протягом місяця». Це легендарне НАТО, на яке молилися там якась кількість українських громадян, деякі політики. І вони оцей міф, оцю легенду про НАТО, вони вдовбували в мізки, обрехали просто українським громадянам, що вони почали молитися на НАТО. Потім в Конституцію це вписали. Потім через те, що ми це вписали в Конституцію, на нас напали, загинуло двісті тисяч, понад двісті тисяч українських воїнів і цивільних, знищена величезна кількість міст і сіл. І НАТО нічого, вони, НАТО як НАТО, саме як НАТО, виявилось неспроможною, щоб вирішити цей глобальний найбільший конфлікт в світі і на європейському континенті. Далі Залужний говорить ще раз, НАТО застаріло, я цитую, і, скоріше за все, окрім якогось політичного захисту, нам нічого не дасть. Потім Залужний нагадує, що НАТО це просто обслуговує політичні інтереси Альянсу, членів Альянсу. І вони ні на що майже не здатні, окрім як там атакувати якихось там бойовиків в Західній Сахарі. Ну, тобто займатися просто втихомиренням різноманітних бандитських розборок. Ну, або там біля єменських берегів трошки наводити лад, але там е- єменські е- сили повстанські, вони навіть атакують е- судна натівських країн. Тобто навіть там вони виявилися нездатними. От на що здатно НАТО. Лише просто з е- повстанцями воювати. І далі генерал Залужний прямим текстом звинувачує країни НАТО, я ще раз дуже важливо це, в корупції. Він звинувачує НАТО, що це корумпована структура, тому що вони позамовляли на роки вперед Компанії військово-промислового комплексу виробництва там міфічні еф тридцять п'ять, говорить Залужний. Тобто він навіть іронізує щодо спроможності еф тридцять п'ять. А скільки ми тут молилися на еф шістнадцять? А Залужний навіть з еф тридцять п'ять іронізує. І уряди країн платять військово-промисловим компаніям величезні кошти за замовлення, яких досі ще не зроблено на багато років вперед, а в сучасній війні, а в сучасній війні воно дуже сумнівно з точки зору ефективності і доцільності. Як показав український контрнаступ, точніше спроба контрнаступу двадцять третього року, коли всі ці легендарні челенджери, Абрамси, Леопарди, ну і Хаймерси і інші броньовані машини виявилися безсилими перед е, дешевими дронами ворога і мінними, і інженерними загородженнями. Все. Легенда пала. Міфи і легенди народів світу, бо НАТО – це міфи і легенди не лише українського народу, а багатьох народів, впало. Ну і генерал Залужний прямо говорить, що не існує ніякої п'ятої статті. Ще ніколи в історії існування НАТО ця п'ята стаття, так звана, ну це стаття, яка гарантує всім членам НАТО, що у разі нападу на якогось члена НАТО весь альянс має втручатися і захищати НАТО. І Залужний говорить, що країни Балтії, Польща, Румунія, тобто прикордонні країни України, дуже добре знають, що ніяка п'ята стаття їх не врятує, бо НАТО не здатні рятувати і захищати своїх членів. І це не лише слова Залужного. Рюте, колишній прем'єр Нідерландів, нині генсек НАТО, публічно, не приховуючи, навіть не соромлячись, говорить, що всі члени європейські, всі європейські країни разом взяті не здатні, тобто більшість частин країн НАТО, не здатні виробляти зброю і боєприпаси в тих обсягах, кількостях і швидкостях, як це робить одна країна Росія. Це публічні зізнання лідерів НАТО. Соромились би про це говорити, бо, чесно кажучи, коли вони про це говорять, вони навпаки ще більше посилюють агресивні плани агресора Московської імперії. Але це та реальність, в якій е, міф, міфологізована реальність, така не реальність, а міфотворчість, в якій ми існували десятиліттями в Україні. І українцям скормлювали цю брехню. І вбивали україноцентричність, вбивали гідність національну, вбивали в голови необхідність покладати надії на когось. А коли прийшла біда і війна, вони у нас, країни НАТО, позабирали ядерну зброю в тому числі, і літаки, і міни навіть забрали. І зараз вони нам, європейські країни, на словах нас підтримують, але сили у них реальної немає, армії немає. В Англії, в Британії Англії немає, в легендарній центрі Британської імперії армії немає. Є лише маршали і генерали, армії немає.
Це про це також говорить, до речі, генерал Залужний. Армій немає. В Європі немає армій. В країнах НАТО в більшості немає армій. Там є якийсь особовий склад, пару десятків тисяч людей, не здатних ні на що, як в більшості випадків, ну, можливо, там, окрім деяких винятків, типу там Франції, можливо, в Швейцарії, трошки краща ситуація. Але в більшості випадків це ті, на кого ми покладали надію, політики, точніше, нам говорили, щоб ми на них покладали надію, потім вони вписали це в Конституцію, потім на нас за це напала московська неадекватна імперія, ми гинемо, і на, на завершення цієї війни виходить головнокомандувач Збройних сил України і говорить, НАТО – це порожнє місце. Підсумовуючи, дорогі українці, ми маємо, у нас має відбутися щеплення. Ми маємо просто закривати рота кожному українському діячу, громадському лідеру, політику, який нам намагається прищеплювати комплекс меншовартості перед Європейським Союзом або перед НАТО величним, який ні на що, як виявилось, не здатен, ну, без Сполучених Штатів. Єдина сила в НАТО – це Сполучені Штати, реальна сила. Знову ж таки, на, наостанок зацитую генерала Залужного. Виходить так, що найкращі гарантії безпеки закладені в нас самих. Кінець цитати. Сьогодні масштаб, сила, героїзм і, на жаль, ціною мученицької смерті сотень тисяч людей. Ще раз нам нагадує, що наша гідність, вона має повернутися нарешті. Хоча б зараз, після того, як ми заплатили ціну величезної втрати територій і життів, ну хоча б зараз у нас має повернутися гідність, наша українська національна, і наше покладання надії на Господа Бога, а також на свою силу, яку ми маємо зміцнювати, нарощувати і ставати сильним. Наша гарантія безпеки схована в самих нас, говорить генерал Залужний і також підписується під цими словами. Дорогі друзі, дорогі українці, кількість людей, які мислять у такий спосіб, в Україні має збільшуватись. Наша спільнота однодумців має зростати. Ми маємо поширювати ці тези, ідеї серед наших друзів. Тому я запрошую також поширити це відео, цю промову генерала Залужного, ці мої коментарі, для того, щоб ми позбавлялися і позбувалися міфологем в наших головах, через які ми стали жертвами. Але зараз набуваємо нової справжньої сили. Дякую за увагу. Поділіться цим відео, долучайтеся до команди, плече до плеча, для того, щоб будувати Україну на принципах християнських цінностей, на принципах україноцентризму і на принципах високої якісної компетенції. Дякую за увагу. Побачимось.